Додаю трошечки світла. Хочеться мені, щоб ви гарнесенько все роздивилися, більш-менш в варіанті, ну, майже приденному, хоча зараз до нього дуже і дуже далеко, тому що на вулиці зима і я використовую саме штучне освітлення. Друзі, вітаю вас всіх у себе в гостях. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами подивимося на рослини, ті, які до мене приїхали, які я хочу, щоб у мене зростали у садочку. В мене є для них, не для всіх рослин, а для деяких місця, а, мабуть, більшість з них буде зростати у горщику саме в двадцять п'ятому році. Можливо, щось зміниться. Давайте ми все з вами роздивимось, подивимось, ну і побачимо, що саме до мене приїхала з хвойних рослин. Сьогодні я приперла дуже і дуже здоровенну посилочку. Вона, мабуть, не вміститься в кадр повністю вся. Я буду зараз намагатися її трішечки вам ближче показати, розказати, розпакувати, бо мої глядачі не люблять, коли я роблю довгі розпаковочки. Ну, а я хочу прискорити це все і вам вже показати. Я її сьогодні єле-єле доперла. Хочу подивитися, що тут є, як доїхали рослинки. У цього продавця я купую вперше. І мені дуже хочеться подивитися, які рослини від нього приїжджають. Якщо мені, друзі, все сподобається, як будуть виглядати рослинки, який саме товар, як вони будуть зростати в моєму садочку, тобто адаптація, то, можливо, я вам полишу в описі до цього відеоролику пізніше саме, як виглядають рослини. Упаковка, як ви бачите, просто причудова. Гляньте, друзі. Давайте зараз я приберу цю карабулечку і ми з вами будемо роздивлятися окремо кожну рослиночку. Бачите, вони йдуть ось всі в пакетиках, і щоб не шуршати, не віднімати час дорогоцінний у нас у садівників, я трошки прискорюсь.
Подивіться, як виглядають мої рослини. Давайте ми зараз ближче про них поговоримо. Я полишу під цими відеороликом тайм-коди на кожну цю рослинку. Також на них опис зроблю. Якщо ви хочете дізнатися інформацію щодо цих вічнозелених рослин, то ви можете подивитися в інфобоксі під відео. Я буду намагатися полишати вам інформацію, і якщо ви пройдете і побачите, що на якусь рослину не буде, ну, наприклад, якоїсь інформації, то я її обов'язково додам в найближчі три доби. Для того, щоб ви не шукали в інфопросторі ці описи, я додам, буду максимально робити щодо кожної рослинки. Ну, а більш детальніше інформацію щодо кожної з цієї рослинки, таку, я б сказала, статтю про саме ці хвойні рослини я буду опубліковувати на своїй сторінці з часом. Звісно, так, знаєте, в порядку, мабуть, якоїсь черги розпочну саме з ось цієї хвойної рослини. Дівчата, хлопці, яка я рада, що я придбала саме цей сорт ялиці. Давайте, мабуть, отак я все приберу, щоб на фоні інших рослин якось не відтінялась іншими рослиночками, що я маю на увазі. Давайте я вам, по-перше, покажу, як вона зветься, що то є за сорт. Ось є етикеточка, де видно, що це є ялиця Rattail, якщо я не помиляюся в назві. Давайте я вам зараз у правому верхньому куточку підпишу. Я цю красуню вперше побачила на просторах інтернет, які в неї є дуже цікаві ось ці довгесенькі гілочки, які дивляться, друзі, вгору. Подивіться, ось на прикладі вже цієї гілочки. Бачите, вони дивляться вгору. І це ж вона ще малесенька, дівчаточка. Якщо так придивитися, подивіться на цю прищепу. Звісно, я хотіла, щоб вона була більш-менш вже, ну, такою дорослою, але дорослою вона стоїть саме екземпляр, ну як дорослою, у розмірі, давайте будемо брати в сантиметрах, десь до сімдесяти сантиметрів вона стоїть від трьох з половиною тисяч гривень. Ця красунечка буде у віці дорослому десь приблизно два-три метри. Вона рахується карликовою, також вона є не дуже ширококонічна, все ж таки вона буде мати свої розміри більш компактні, а також найголовніше, що вона дає свій приріст три-дванадцять сантиметрів на рік саме ось таких довгесеньких гілочок. Вона буде така, знаєте, цікава, бо зазвичай вони йдуть такі, ну, більш короткі. Звісно, ми будемо за нею спостерігати, дивитися, як вона виглядає. Мені не дуже подобається ось ця щепа, тому що мені не дуже також хочеться, щоб оцей її стовбур був тонесенький. Можливо, я буду її прищіпувати цього року, щоб він більш-менш товстенько наростав. І саме ось ця щепа, бачите, друзі, як вона виглядає, якщо так трішечки взяти ближче. Я тут намагаюся вам сфокусувати. Бачите, яка вона тут не дуже гарнесенька. Більш-менш так, щоб вона зрівнялася. Ну і для цього ж, звісно, їй потрібен час, а також мій догляд. Я дуже і дуже задоволена, що я її придбала, не дивлячись на те, що ось вона отака. Я маю на увазі не дуже тут гарнесенько все, тобто мені треба за нею років там три-чотири доглядати більш частенько, ніж на інші рослини звертати увагу. Але тим не менше ціна була, дівчаточка, хлопці, на мій гаманець, тобто вона була не така дорога, тому я її придбала саме ось в такому вигляді і саме ось в такому варіанті. Якщо в мене були б, звісно, кошти, такі, знаєте, вільні, я б придбала б її здоровенькою. Ще раз вам нагадаю, бо вона здорова, дуже-дуже дорога. І також це є новинка. Я не скажу, що вона прям, знаєте, із серії її зовсім ніде не купиш, але вона рахується в Україні не такою часто привезеною, як би нам усім хотілося. Не знаю, чому саме так, але я дуже задоволена, що я її маю. Гілочки вони такі м'якесенькі, не колючі. Подивимося, що буде далі, хоча я гадаю, що і далі вона буде така м'якесенька. Ось такий сорт я урвала з своєї піхти, ялиці, тому буду з нею намагатися знайти спільну мову. Також поки що я її не буду висаджувати до свого садочку, вона у мене буде зростати у горщику. Можливо, передумаю та посадю. Подивимося. Ну, тобто, якось так. Ідемо далі. Мені дуже захотілося придбати ось цього красеня.
Друзі, от я вам що хочу сказати, начебто все гарно, да? Рослинки непогані. Мені дуже-дуже це не подобається. Я маю на увазі, чому не підписані горщики. Ну, друзі, повірте мені на слово, щоб я вам його не крутила. Тепер я повинна відволіктися, зараз прервати зйомку для того, щоб піти, подивитися назву, бо я, звісно, за цей період, коли вони до мене приїхали, я не пам'ятаю з того часу, як я робила замовлення, щось там обирала. Але ось, бачите, я вже не згадаю. А якщо б тут була б назва, то, звісно б я подивилася б і згадала, що саме я обирала. Він йде, бачите, ось на південну сторону більш такий красивенький, смачненький, я б його навіть так назвала. Дуже гарнесенький, пухнастенький. З північної сторони він такий трохи лисуватий, але мені дуже сподобався його колір. Ось такий жовтий. І, до речі, треба все ж таки поміряти, скільки він йде у розмірах. Чомусь я це не зробила зразу. Так, тридцять і... Ну от, друзі, сорок два сантиметри він заввишки, такий симпатичний. Мені захотілося до садочку, до своєї ділянки додати таких жовтих відтінків, і я вирішила, що якраз саме цей колір буде чудово тут поєднуватись, бо якщо, друзі, отак придивитися, можливо, тому що він молодесенький, але подивіться, в нього тут триколірна хвоя, і це дуже і дуже крутезна. Вона йде знизу, мабуть, отак зелененька, зверху така, як ви бачите, блакитного відтінку, а на кінчиках йде жовта. Дуже цікавий, на мій погляд, сорт. Підпишу вам в правому верхньому куточку, щоб ви точно знали, про що ми з вами розмовляємо, а також його характеристики ви можете подивитися в описі до цього відео. Можете його зберігти, дівчатка, для того, щоб потім пізніше, якщо вам вдруг знадобиться мати також цього красення на своїй ділянці, ви могли пройти і подивитися його параметри, згадати і придбати собі також ось цього красення. Дуже задоволена, мені подобається те, що я придбала. Я не скажу, що він прям зовсім такий м'якенький, ну, але трошки є. Не люблю я хвойні рослини, коли вони йдуть колючими. Ось взагалі не люблю. Мені хочеться так, знаєте, щоб їх підійшов так трошки помацав, а вони такі гарнесенькі. Ну, він трошки, звісно, колючий, але прям не настільки, щоб прям ох і ах, як інші ялівці, які зростають у моєму садочку. Так що отака краса також у мене буде. А щодо ялиці, вона йде... Так, а скільки ж вона тут йде?
От якраз двадцять дев'ять сантиметрів по зросту. Ну, це отак, якщо її мати, якщо випрямити. А я це буду робити, потім я підпорочку якусь поставлю. Ну, подивимося. Так, далі ще я придбала ось таку красуню. Вона є майже в кожному садочку. Тобто настільки цю полюбляють ялицю, що, ще раз вам нагадаю, вона є майже в кожному садочку той, хто полюбляє хвойні рослини. Це сорт Icebreaker, дуже відомий, цікавий, на мій погляд. До речі, мені він настільки подобається, що я, мабуть, ще собі його придбаю, але подивлюся, як він буде зростати, чи сподобається мені, чи ні. Бачите, в нього така трошечки, якщо придивитися, так подивіться, в нього такі дуже і дуже цікаві гілочки у цього сорта, вони є трохи закрученими. Ось старенькі, бачите, ось вони закручені, ідуть гілочки, а новесенькі, ось, наприклад, цієї гілочки, бачите, вона ще рівненька. Ну, от вона наросла десь приблизно там півтора сантиметри, можливо, трошки менше, ну, від одного до півтора у минулому році, бачите, ось саме цей приріст, і він йде такий ровнесенький. А коли старіє, бачите, він трохи закруглюється, і тим цей сорт цікавий, що, по-перше, така голуба, блакитна, бачите, хвоя, і вона, ну, дуже цікава, на мій погляд. Але подивіться, яка в мене, друзі, опять та ж сама історія з щепою. Бачите? Тут товсто йде. Так, я буду вірити, що ви бачите. Тут товстенька йде, а тут вона дуже і дуже-дуже тонесенька, бачите? І для того, щоб наростити саме їй оцей штамбік, щоб вона потім при масі, коли буде наростати, не зламалася, я буду її потрошечку тут формувати, тобто не давати зростати саме оцій зеленій масі та у відлуння саме в цей стовбур. Мені дуже хочеться, щоб вона в мене була гарнесенькою, симпатичною. Ну і з часом я вам, звісно, її покажу, яка вона буде. Дуже цікавий сорт. Ще раз вам нагадаю, росте повільно, також рахується карликовим сортом. Бачите, з цього боку вона йде така, ну, не дуже гарнесенька. Ось торчить оця гілочка. Також буду вірити, що ви бачите. Давайте я вам так її приближу. Отак буде краще, мабуть. Бачите, ось ця гілочка, я її поки що зрізати не буду. Ось ця щепа йде, подивіться.
Будемо з вами разом нарощувати ось цей саме стовбур. Його будемо намагатися зробити товстим. Ну і про це все буду вам показувати. А якщо у вас буде запитання, друзі, або я там буду не так часто її показувати, ви обов'язково мені пишіть, обов'язково нагадуйте, ми будемо з вами це робити разом. Поки що ось так будемо бачити. До речі, це була сторона, як ви зрозуміли, південна, а ця північна. Бачите, вона трошки лисувата. Ну, можливо, тому що ось ця гілочка також не дає їй нічого робити. Я маю на увазі зростати так, як треба. І, до речі, тут треба прибрати ось цю бруничку. Також, якщо роздивитися, гляньте, розумієте? Треба це все зробити, щоб вона не заважала нарощувати ось цьому стовбур. Подивіться, тут он посередині взагалі такий тонесенький, такий тонесенький. І якщо оцю масу не прибирати, я маю на увазі давати їй зростати, то вона потягне всі соки, а отут буде все на цьому ж рівні, як і є. І стовбур буде не таким товстим, а вона більш буде нарощувати свою масу. Цього не треба робити, і поки вона отака малесенька, треба за цим зразу доглядати, давати їй змогу потихеньку, помалесеньку нарощувати його і мати у подальшому вже гарний екземпляр. Тому також ціна була невелика, я придбала. Я знаю щодо цього стовбура, щодо оцих щеп і таке інша інформація. Але ну, от я якось повз проходила завжди хвойних рослин. Вони мені подобаються, але ну, не звертала уваги. А ось у минулому році я придбала свої перші хвойні рослини. Мені дуже сподобалось купувати взимку саме їх, а також доглядати, точніше, чи полишив їх в горщику, і вони самі по собі зростають, там трішки поливати їх треба. Або ще краще висадив до відкритого ґрунту, і вони також зростають взагалі самі по собі і не потребують багато догляду. Ну, там трошечки їх на початку літа треба обробити від шкідників, щоб вони також ними не хворіли, а хвойні рослини також хворіють, як і всі інші. Цьому треба трохи приділити увагу, а в інший час вони зростають, як я кажу, самі по собі. Тому я рахую, що треба мати на своїй ділянці певну кількість цих хвойних рослин для того, щоб прикрашати сад взимку, а також найголовніше це мати красу в різних відтінках хвойних рослин. Так, я, мабуть, друзі, буду бистренько отак показувати. Подивіться, який гарнесенький до мене ще прийшов сорт. Якщо я не помиляюся, це також у мене ялиця, вона йде під назвою компакта. Я вам просто покажу зараз Та й найголовніше собі занотую, це двадцять три сантиметри вона в мене йде по зросту. Ну, а більш детальніше, мабуть, я розкажу про неї вже в іншому оглядовому відео. Ну, а це, дівчата, також є ось така красунечка. Подивіться, це є вічно зелена рослина. Ой, а як же ж тебе звати? Ну, і на горщику, як ви розумієте, нічого нема і нічого не підписано. Ух, я це не люблю. Непоганий такий начебто кущик. Андромеда, якщо я не помиляюся. Мені треба до садочку вічно-зелених рослин та побільше, та е, побагатіше. Я маю на увазі, щоб вони були в різних куточках, здоровенні та прикрашали сад е, в період зимній, тому що, як ви розумієте, все міняється, також і клімат. Якщо брати, наприклад, там чотири роки назад, я взагалі до садочку не виходила взимку від слова зовсім. Ну, вийшла там раз на місяць, подивилася, що з ним все гаразд, нічого там дерева не погризли, у нас тут інколи зайці ходять і не тільки. І начебто все гарно. А ось подивіться, пройшло п'ять років майже, і цього року я саджаю чимерники в січні місяці, ну тобто ви розумієте, да? І я гадаю, що змінюється клімат, і тому моя присутність на моїй ділянці в зимовий період також становиться все більше і більше. Ну і хочеться, щоб ділянка була симпатичною не тільки в літні та весняні періоди року, а також і взимку. Тому я додаю рослинки. Нарешті прийшов той час, де я свої знання можу втілювати в життя. Друзі, на таких хвилинках я кажу вам до побачення. Я підпишу назву цього красення симпатичного. Огляд більш детальніше зроблю, звісно, пізніше. О, який він симпатичний. Мабуть, іще треба його додати до свого садочку. Кущик іще декілька. Можливо, я ще когось зустріну, обов'язково придбаю. Ну, а можливо, сама розведу. Бо у мене моя ділянка ділиться на дві частини, тому треба мати і на передньому плані, тобто на парадній зоні, ну а також в іншому місті. До зустрічі, друзі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Ну а більш детальну всю інформацію, ще раз вам нагадаю, шукайте в описі, а саме розгорнуту історію цих рослин я маю на увазі у вирощуванні, їх характеристики, описи в ландшафтному дизайні і таке інше. Дивіться та читайте на моїй сторінці в Фейсбуці. Я вам полишу всі явки та паролі, де мене можна знайти. Тому до зустрічі. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.